Привіт всім підписникам мого каналу та людям, які зайшли подивитись, що тут взагалі коїться. <laughs> Друзі, сьогодні я хочу вам показати речі, якими я вже користуюсь декіль, ну, якимось півроку, якимось трохи більше, якимось трохи менше, але ці речі дуже себе хорошо зарекомендували. Я їх всіх купив на AliExpress дуже давно, тоді я ще не знімав ніяких не розпаковок, нічого. Покажу вам речі, які дійсно варті до покупки, які можна сміливо купляти та не боятися, що ви купите якусь кота в мішку. Тож, давайте подивимось, що в нас тут є. Почнемо ми з ось зубної щітки. Це зубна щітка від суббренду Mijia, ой, суббренду Mijia, від Xiaomi, а Xiaomi суббренд Mijia. Ось така зубна щітка, ну, електрощітка. Працює вона ось так. Має два режими. Чуєте, доволі таки. Ну, що я вам можу сказати? Дуже крута зубна щітка, я нею користуюсь уже десь два з половиною місяці. Заряджав всього раз. Ну, тобто вона прийшла мені заряджена, десь до половини я нею покористувався, там, напевно, неділю. Потім зарядив і більше її не заряджав. Тобто заряд вона тримає дуже добре. В комплекті вони, ну ось від неї коробочок, отакий ось. В комплекті йшла сразу насадочка з самою щіткою. І ще я докупив, ну, тобто там сразу вони предлагали докупити ще чотири, а, ні, не чотири, три. Три нових насадки на щіточку. Вони ще навіть запаковані, я їх не розпаковував. Зараз можемо, в принципі, я зараз розпакую при вас їх та покажу, як вони всередині виглядають. Одну секунду. Отже, зараз відкриємо. Вони тут заклеєні скотчем. І ось отак вони окремо всі запаковані. Дуже класна річ, і класна вона тим, що вона недорого коштують, вон, ну, сама зубна щітка, та і ці недорого коштують. Вони, ну, комплектом там ідуть сразу в одного продавця. Я задоволений, чесно. Може, де, ну, в когось є кращі е, зубні щітки, я ж не спорю, це ж таке діло. Але ця дешева, фірміна, ну, мені подобається, що тут можу сказати. Один неї мінус, що зарядка в неї не від Type-C, а від micro ю ес бі. Ну, це таке вже. Тому що ця щітка була створена, здається, в дві тисячі двадцятому році її випустили. Здається, так. Ну, тобто сам, сам бренд її випустив. І досі вона продається нормально. Там є новіші покоління. Ну, поки що змінювати я не, не збираюся. Добре, підемо далі. А, ще не сказав. Зараз на столі тут три товари, а товарів взагалі буде чотири, які я вам покажу. Четвертий просто сюди в кадр не влізе, він, ну, трошки такий великуватий.
Тобто додивлюйтесь до кінця відео, я вам в кінці покажу, в кінці саме цікаве, напевне, <laughs> як для мене. Добре, це відложено. Диспенсер для піни, для мила. Я його вже показував, на нього був огляд. Огляд іменно, ну, не на цей, а я ще один купляв на подарунок, я його вже подарував. А це мій домашній, яким я користуюсь з літа. Ну, тобто, вже пройшло, ну, ось зараз березень, тобто літо, ну, навіть більше, ніж півроку він у мене. Вообще, річ не то, що шикарна, а просто я не знаю, як я без неї жив. <laughs> Працює вона. Ті, хто не бачив не відео моє, не відеоогляд мій, зараз вам покажу. Ось тут сенсорна кнопка, ви її натискаєте, тут показує рівень заряду батареї, натискаєте ще раз, воно тут додає, ну, чим більше піни, ну, більше, менше піни. В общем, ось так, зараз собі трошечки накидаю. Підносите руку, там сенсор, все. Хто не знає, як заправити його, як зробити самому суміш для нього, в відео є, ну, тут десь буде посилання на нього. Там я розказую, як робити рідину для нього, ну та і все там. В общем, подивитесь, якщо кому цікаво. Так, зараз я витру руку, а то якось не очень. <laughs> І, і підемо далі. Ага, ще не сказав, акумулятор тримає місяць-два. Ну, я не знаю, в день я ним користуюсь разів п'ятнадцять, це точно. Та то й більше, я не знаю, літом так вообще. Кажеться, п'ять минут, можна сказати, руки мию. Місяць-два тримає акумулятор, вообще класно, заряджається він від Type-C. Ось тут шнурочок в комплекті є, в комплекті ще є тримачі, щоб до, до стіни його вішати. Ну, тобто річ, ну, вообще класна. Недорога, по-перше. Є такі, це копія Ксіомовського, між прочим. У мене в друга є ксіомовський, оригінальний, він взагалі нічим не відрізняється, крім отут надпись Мі. Все, більш нічого там немає. Тобто, навіщо переплачувати за бренд, якщо і якість пластику одинакова, ну все одинаково, вони, походу, на одному заводі робляться. Добре, з цим закінчили. Давайте перейдемо до масажного пістолета. Друзі, замовив я собі його навіщо? Тому що в мене хвора спина, та мені кажеться, в кожного хвора спина <laughs> по якимось разним причинам. Я думав, ну це якась херня повна, тому що це дешевий, самий дешевий пістолет, який був на Аліекспрес, я замовив. Я думав, це херня, ну думаю, замовлю, тим, тим більше в мене тоді був купон, він мені достався вообще там, по-моєму, сто гривень я за нього заплатив і все. А так він, здається, двісті п'ятдесят чи триста, ну, я вам покажу, все, посилання всі будуть в описі, та скріншоти я десь тут буду закріпляти під кожний товар, скільки він зараз стоїть, його актуальна ціна. Тому що я ж кажу, це також я купував літом тим, йому вже, ну, більше, ніж півроку.
Я вам скажу так, річ просто огонь. <laughs> Чому? Тому що, блін, він, по-перше, виконує всі свої функції. По-друге, він дійсно допомагає, спина після нього перестає боліти на деяке время. Ну, він дуже гарно розганяє кров для суглобів, для всього. Зараз вам покажу, як він працює. Ось отак. Є такі самі з дисплейчиком, трішечки дороже, ніж цей. Це без дисплейчика, просто отак ось шкала, це він зараз показує рівень заряду. Заряджається він, кстати, від Type-C. Акумулятор тримає дуже добре теж. Я не знаю, я його, ну, щоб так порахувати, наприклад, включив і довбиш там кудись в одне місто і скільки він працює, я не знаю скільки, тому що я, ну, там зробив собі масаж, там через неділі дві ще раз зробив собі, ну, таке. Ну, тримає довго, тримає довго, тобто годину, мені здається, він повністю проробить, ну, його заряджати не треба буде. Насадки, по насадкам, ось така купа насадок в нього по комплекту йде. Оце для спини, для позвоночника насадочка. Оце ось для суглобів, тобто для колін, там для такого всього. Оця ось м'якушка, ну це для всього, вона така м'якенька, так, ну, класна річ. Оце ось, <laughs> чесно, продавець не вказав, <laughs> для чого це. Там написано було для всього, типа того. Ну, як, ну, як переводчик мені перевів, написано для всього, а там уже рішайте самі, для чого ця річ потрібна. Ну, також по комплекту є зарядка, ну, зарядний шнурочок. Так, добре, відложимо його. Зараз поставлю якийсь сетап, та ну, цю м'якушечку поставлю. Ставляться вони доволі просто, просто втикаєте, треба зусилля так трошки приложити. Щоб включити його, нажимаєте на кнопочку, задержуєте. Отак, все, він включиться, ось він працює отак. Це його холостий хід. Зараз він на одиничку стоїть, можна прибавити. Отак на всю. І додається. Ой, блін, <laughs> переборщив. Ось отак. Це його холостий хід. Отак він б'є дуже гарно. Але це так, саме легке масаж робити. А якщо хочете сильніше, просто придавлюєте, срабатує датчик і він буде отак бити. Тобто, <laughs> ви бачите, якщо натискаєш на нього, він починає, ну, блін, ті, хто строїтелі мене поймуть, як отбойний молоток він типа работає, от по такому типу. Тобто, а, навіть довго так не вдержиш. Ну, річ вообще класна, шикарна, просто шикарна. Ось отак він пригає.
Ну, ви, ви зрозуміли, що річ просто супер, просто супер. Я не знаю, навіщо купляти там дорогі, е, там я бачив, є і по тисячу, і по дві тисячі. Блін, якщо вони ті, ті самі функції виконують. Можливо, там просто дуже делікатна настройка в них є, е, по типу, ну там трошки сильніше, т- трішки слабше. Е, Тому що в цього настройка тільки, ну, оце на холостому ходу ви можете е, прискорити його, а коли зажимаєте, е, він з одинаковою силою постійно б'є. Тобто, ну, ви по-другому ніяк не зможете. Можливо, в дорожчих, е, там, ну, і за цього не дороже, е, там ці функції є, щоб зменшити, збільшити трошки. А так, для повсякденного використання, мені здається, цього з головою хватить просто. Навіщо платити там нереальні гроші за нього? Ну, не знаю. Ну, в общем, отака ось річ, він доволі важкий. Тобто це не якийсь там кусочок пластика. Зараз я навіть принесу ваги вам і покажу. Ось така в нього вага, чотириста сорок п'ять грамів. Ну, тобто, важкуватий. Ну, це класно. Отже, така в нього вага. Е, раджу сто відсотків до покупок, так що купляйте, не бійтесь, вам сподобається. Ну, а ми зараз перейдемо до четвертої покупки, яку я вам хотів би показати та порекомендувати. Е, друзі, це буде перша частина відео. Я зніму ще одну частину відео, тому що в мене товарів, якщо чесно, дофіга. Я дуже багато купляв на AliExpress раніше і хотів би деякими поділитися. Е, друга частина будуть товари, напевно, я зніму, там, ну, теж там такого типу. Буде дещо там для городу, для дому. І ще, напевно, буде третя частина, я зніму про комп'ютерні всякі железочки. По типу там охолодження, оперативочки, які я радив би. Ну, тобто, ось таке ось. Добре, перейдемо до четвертого товару. Зараз перенесемось в друге місце. Друзі, четверту річ, яку хотів би вам показати, це смітник з сенсорним відкриванням кришки. Річ класна, вообще шикарна, я вам скажу. Вона в мене стоїть на кухні. В началі літа я купив, тобто їй вже буде рік ось буквально через два місяці чи через три. Як вона працює? Ви рукою отак проводите, вона відкривається. Вкидуєте там, що вам треба, все, вона закрилась сама. Тобто ось отак. Все, нічого там взагалі немає, нічого <laughs> сверхъестественного. Дуже-дуже удобно, сміття не воняє, кришку не треба руками закривати, відкривати, вона ж все відкриває, закриває сама. Отак, якщо провести, і якщо ви щось тут кидаєте або чистите, вона не буде закриватися, тому що сенсор бачить, що ви тут щось робите, і все, ну, вона нічого не буде робити. Руку убрали, Оп, вона закрилась. Трошки, звісно, механізм гнучкий, але чому? Тому що вона дуже дешево коштує. Є дорожчі, варі... дорожчі варіанти з більш якісним пластиком, але come on, це мусорка. Що ви від неї хочете? Щоб вона, блін, я не знаю, там золота була. Так, на вид вона взагалі класна, біленька, красива. Ну, що ж тут можна сказати про неї? Ось так ось знімається кришка. Вона, ну, защолкується так. Туди пакет ложите, здається, вона десять літрів, здається, тут, якщо не помиляюсь. Тому що коробку я давно вже викинув від неї. Як вона працює? Працює вона на батарейках. Батарейки в неї пальчикові. Ось вам видно так, то я камеру не бачу. Відкривайте. Тут у нас... Ой, блін, важкувато. Тут у нас дві батарейки пальчикових два. І що я вам можу сказати? Я їх як поставив рік назад, можна сказати, так я їх ні разу ще не міняв. В день вона відкривається більше двадцяти разів. І батарейки так і не сіли. Батарейки дешеві в Аврорі купляв. Тобто вона дуже економна. Взагалі класна річ. Сам механізм ось тут знаходиться. Не знаю, що там прямо внутрі, я не розбирав його. Але річ дуже класна. Вообще шикарна. Так що рекомендую вам до покупки. Так вона закрилась і все. Ну красиво ж, класно, там червоний вогник світиться. Шикардос, я вам скажу так. Так що посилання будуть всі в описі, якщо кому треба, в закріпленому коментарі ще залишу. Ну що ж, ось такі ось товари я вам показав, які я вам дуже раджу купляти. Якщо хтось собі хотів щось подібне, будь ласка, купляйте, не бійтесь, тому що провірена вже часом річ, ну, річ, не одна річ, а всі ті речі, які я вам показав. Так що все, всім до побачення, зустрінемось в наступних відео і всім пока.